Привіт усім! Ось сьогодні як зробити ферму золота в Minecraft. Спочатку робимо портал до Незеру, обсидіан і беремо сало. Тепер беремо, будуємо портал. Заходимо в портал. Ось таку. Чекаємо. І тепер беремо ендерперлину. Купаємося до самого верху. Так, зараз секунду. Ось так. Зараз нічне бачення візьму. Так, нічне бачення, щоб ви бачили все. Ось тут там низ. Ось ви бачите бедрок. Ви ось до того максимального ось такого. Берете оп і скидаєте перлину ось сюди. І воно вас витягне ось сюди нагору. Ну, це я зламав, щоб воно швидше, але воно витягне вас нагору. Або можете зробити машину, яка просто ламає бедрок. Тепер ми беремо магмаблок. Тепер ми беремо яйце, черепашече яйце, паркан. І тепер ми робимо ось таку. Дивіться, ми беремо, будуємо платформу, де всі пігліни будуть приходити. Ну, її варто зробити на один блок вище, ніж є звичайний. Для кращої роботи можете навіть на кілька блоків вище. Ось тако. От робите платформу якусь там.
І ось, наприклад, ось таку, ось таку. Посередині має бути головне, має бути квадрат. Ось такий 3 на 3. В якому буде ось тако, дивіться. Ось ви берете найкраще, ну не краще, потрібно, не звичайний дубовий паркан або якийсь, а той, який не палає. Тобто химерне дерево, химерний паркан, ну або з того червоного дерева. І ставимо його ось тако. Ну, ми маємо зробити так, щоб було пігліни бачили яйце, але не могли до нього дістатися. Вони будуть іти, падати, і тут потрібна лава. Ми ось тако опускаємося і знизу табличку. Табличка, ось така те, що не горить. Ставимо ось один блок, табличка, ось табличка і ось сюди ось тако теж таблички. Для того, щоб все вийшло. Паркан в даному його можна ставити, але можна і не ставити. Але я вам раджу ось тут поставити зверху, для того, щоб на всяк випадок вони не могли дістати його яйця. Ой, точніше, вибачте, так на один блок треба було вище яйця. Ось тут. Ставимо один блок, так, ось тут, отак. Ось так, оп. Ой. Опускаємо це, руйнуємо, тут ставимо. Так, тепер ми ставимо всюди ось тут таблички. Ось так, ось так, ось так. Так, ось тут та не можна. Ось тут, ось тут. Ой-ой-ой, чуть не зруйнував яйця. Ось так, ось так. І ось так. Тепер тут ставимо лаву.
Не забудьте поставити знизу теж ось таку. І тепер ось таке виходить. Тепер, коли пігліни будуть помирати, з них золото буде падати сюди, тут краще, ну, якщо ви не хочете просто стояти і збирати, берете лійку і скриню. Зараз магмоблок ще раз. Ось лійку і скриню. Тепер ставите ось тут трішечки блоків. Ось так. Ставите лійку. Тепер всі можуть до неї вести. Можете зробити кілька скринь, але я зроблю ось тако. Всі до одної лійки. І там буде стояти скриня. Тепер ось тут ставимо скриню. Ось тако. І ось так. Тепер ось тут повсюди треба зробити платформу. Має бути. Для того, щоб місце, де має спавнитись пігліни. Бо тільки, ну, не пігліни, а свинозомбі, вони тільки вони можуть спавнитись на магмоблоці. І просто чекайте, вони будуть створюватись, бачите яйце, бігти до нього, падати в лаву, згоряти, і знизу будуть випадати їхній лут, золото точніше, золото і гнила плоть, і ви будете її отримувати. Ну, але ви будете отримувати не злитки, а ті, ну, на то, що золото розділяється, можна сказати, самородки, і їх можна скрафтити, з них можна скрафтити золоті злитки. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до наступного відео.